Вітаю, друзі! Запрошую вас на онлайн-тренінг «Інструменти штучного інтелекту в закупівлях і ланцюгах постачання». Він розроблений у відповідь на ваш високий запит у професійній спільноті. Технології штучного інтелекту розвиваються надзвичайно швидко. Цей тренінг допоможе вам йти в ногу з часом, зосереджуючи увагу на трьох напрямках. Перше, де і як використовується штучний інтелект в закупівлях і ланцюгах постачання. Друге, практичне застосування ШІ у повсякденній роботі. І третє, написання промптів – це запити до штучного інтелекту для досягнення бажаних результатів. Тренінг складається з трьох модулів, кожен з яких читатиме окремий тренер і експерт в своїй сфері. Навчання проходитиме онлайн. Учасники вивчатимуть інструменти та методи, застосовуючи їх одразу на практиці. Тренінг підходить для всіх рівнів закупівельників. Від сі пі о до тих, хто тільки починає свою роботу в закупівлях і ланцюгах постачання та прагне освоїти використання цього інструменту. Зареєструйтесь зараз, щоб не пропустити унікальну можливість покращити свої навички і використовувати штучний інтелект ефективно кожного дня. І до зустрічі на нашому тренінгу!